Масова частка елементу у складній. Окрім уже відомих вам обчислень, за хімічною формулою можна знаходити масові частки елементів у сполуці. Масова частка елементу – це відношення маси елементу у сполуці до маси сполуки. Давайте запишемо формулу знаходження масової частки елементу. Масова частка елементу буде позначатися літерою W і буде дорівнювати відношенню маси елементу у сполуці, яка виражається у вигляді добутку числа атомів на відносну атомну масу цього елементу, до відносної молекулярної маси речовини. І ще раз давайте зазначимо, що W – це масова частка елементу, а N – це число атомів у молекулі. Масова частка не має розмірності, її виражають в частках від одиниці або ж у відсотках. Отже, якщо у нас молекула складається із двох атомів, атому гідрогену і атому оксигену, то варто пам'ятати, що сума масових часток елементу буде дорівнювати одиниці або 100%. Спробуємо розрахувати задачу з використанням масової частки. Задача номер 1. Розрахуйте масову частку оксигену в сульфур 4 оксиді. Записуємо коротку умову задачі. Відповідно до валентності сульфуру запишемо формулу оксиду. Вона буде дорівнювати СО2. Знайти потрібно масову частку оксигену у формулі. Пам'ятаємо, що для того, щоб розрахувати масову частку елементу, скористаємося формулою, яку ми з вами розглянули попередньо. Для цього нам потрібно знайти відносну молекулярну масу речовини. Записали, яка відносна молекулярна маса СО2. І, користуючись періодичною таблицею, знайдемо відносну молекулярну масу, яка буде дорівнювати 32 атомна маса сульфуру, 2 атома оксигену помножити на атомну масу оксигену 16, і в сумі це буде дорівнювати 64 атомних одиниці маси. Записуємо другий пункт цієї задачі. Яка масова частка оксигену? Підставляємо значення у формулу. Атомна маса оксигену двох атомів саме буде дорівнювати 2 помножено на 16 і поділити на відносну молекулярну масу всієї формули на 64. Тоді зробимо розрахунки і знайдемо, що масова частка оксигену дорівнює 0,5 або ж 50%. І записали відповідь. Масова частка оксигену дорівнює 0,5 або 50%. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Розрахуйте масові частки карбону в карбон-2 та карбон-4 оксидах, формули яких СО і СО2. І дайте відповідь на питання, в якому з оксидів масова частка карбону буде більшою.